Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями. До речі, я ж після поранень, тільки от речі, це про питання про доброту, про допомагати іншим. Я от після поранень, тільки тільки почалась в мене нормальна реабілітація. В мене ще дуже сильно розвинутий цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися. Я їхав там на концерт, якийсь в інакшу країну, вообще там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що будь-який шорох чи шум, чи щось таке мене ночі. Я взяв спеціально собі ціле купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь, досла. Мені дуже важко засипати, страшне важко засипати. І в якийсь момент до мене стучить до проводниця, яка каже, там, мен, там, чи можна тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз тут точку деє ви, чи можна було б їх посадити в ваше купе. Ну я так нехотя, бо ну я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловка. Потім підходять до нас, ці мама і дочка, вони українці. і Я ж думаю, ну це взагалі що скотина якась не дати людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони... Я шукаю українців, які хочуть навчитися. Онлайн з телефону на коротких відео розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від ста тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Заходять. По початку вроде бы, все норм, але но така дитина була, паня, занадто гіперактивна. Ну, дякую, що на дитину буду щось казати, ну сижу і ну, вже смірявся, знаєш, думаю, ну зато людям поможу. Я щось приліг, чуть-чуть питаюсь придрімати, я тільки чую щось десь по сумкам, поняття, щось родить. Дивлюся, це дитина в усі мої сумки лізе, повинімала, там якісь павербанки, карточки, вже всякі там, флешки мої. Я ж би так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за задань вашеї В Взагалі, це не став, ну так забігає наперед, це не остановилось. Дитина до кінця поїздки ставила там жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини так, яким З чудом я взагалі доїхав до але Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве заспівав, спеціально собі уколи делав для того, щоб себе в нормі відчувати. Поміг. Людям, але сам себе цим. І от вам наука. Якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити, треба це робити а, в ідеалі сизлішества. Тобто якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є взагалі в наш час, зайва якась копієчка або бажання реальне поділитися своїм ресурсом часом чи грошима. Якщо цього нема, і ви такі, ну я це зрою через силу, бо добре будь-хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому ну, ну, типа, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну оце от така, яка мене дуже сильно задіяла і сильно перевернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у мене є цей синдром помагатора, дуже жорсткий, тоді сильно мене переклинула. Я прям по інакшому почав жити після того.